Доброго дня, шановне товариство. Ви на каналі Студія Тодося Осьмачки. Сьогодні у нас вільний удар. Багато часу пройшло з того моменту, коли ми востаннє виходили. Ми обговорювали різні події. Зараз подій знову накопичилося. І ось із таким оглядом, в якому стані наш український футбол, про це говорить Ігор Коваленко. Прошу.
Ну, ми так давно не виходили, мабуть, тому що е, висвітлюємо в своїх е, передачах виступи київського «Динамо», а київське «Динамо» наскільки невдало зараз грає, що е, якось не дуже хотілося говорити про це.
Будемо переходити на кращі команди.
Ні, давай таки будемо говорити про київське «Динамо», оскільки, е, якщо ви пам'ятаєте, ми хотіли створити канал як фан-клуб Миколи Шапаренка. Пам'ятаєте, таке було на початку до вільного удару. І от сьогодні, мабуть, потрібно говорити про травму Миколи Шапаренка і про наслідки цієї травми для київського «Динамо» і для збірної країни. Ну і, звичайно, не можна не говорити про травму сьогодні кращого воротаря Георгія Бущана. До речі, якщо Бущан, думаю, повернеться достатньо швидко до футболу, то у Миколи Шапаренка проблем дуже і дуже багато.
Ну і певно ж за Бущаном за спиною стоїть немала е, підпорка. Там, е, якщо Бущан вибув, то це не є такою е, трагедією в порівнянні з тим, що вибув Микола Шапаренко. Я так мислю чи ні?
Ні, напевне, напевне, не зовсім так. Останні, оскільки тут, мабуть, рік-півтора, Бущан не, не вступає нікому перше місце ні в збірній, ні в київському «Динамо».
А перший, кого мітить Петраков?
Ну, складно сказати сьогодні, хто буде грати. Трубін буде грати чи буде грати Лунін. Я так думаю. Я перевагу віддаю все-таки Трубіну. Думаю, що Трубін буде, хоч він і потрапив в заявку от уже після травми Бущана, та все ж таки, мабуть, буде, скоріш за все, буде Трубін, оскільки він має е, велику ігрову практику, велику ігрову практику має Трубін, мабуть, більше, ніж інші. Про збірну поговоримо потім. А от про Миколу Шапаренка треба говорити, мабуть, побільше трішечки, тому що це гравець, який Ну, сьогодні фунда-, фун-, фундамент середньої лінії і в збірній, і в «Динамо Київ». Він організатор і атак, і організатор оборони, і ця втрата дуже велика. На жаль, такі травми, які отримав Микола, вісім-дванадцять місяців, тобто Микола може з'явитися на полі через рік. Хрестоподібні травми, травми хрестоподібних зв'язок раніше взагалі вважалися ледь не вироком футбольній кар'єрі. Сьогодні вже є можливість робити пластику цих зв'язок. І думаю, що Микола зроблять, він сьогодні, як, до речі, і Бущан знаходиться в Барселоні. Не знаю, вже прооперували їх чи не прооперували, але вони знаходяться в клініці в Барселоні. Але Миколі достатньо довго доведеться відновлюватися. Це вісім, я ще раз повторюю, вісім-дванадцять місяців, дуже великий строк. Якщо Бущана там хтось е, замінять, і ми вже вважаємо, що не такі, не така велика різниця буде, так, думаю, що Миколу теж можуть замінити. І, мабуть, замінить, не знаю, чи Петраков такої думки, чи не такої думки, менш досвідчений, менш такий креативний порівняно з Миколою, а все ж таки Олександр Піхальонок із Дніпра.
Михайло.
Я думаю, що це от саме, саме такий гравець, який зараз набирається досвіду і майстерності, йому достатньо, достатньо майстерності, щоб грати на рівні збірної і приносити, бути в основному складі, приносити користь команді. До речі, Микола і Микола Шапаренко і Віктор Циганков війшли в двадцять, п'ятдесят чи двадцять п'ять, не пам'ятаю, кращих молодих гравців світу. От Миколі треба побажати, щоб він таки вийшов із цього стану ще сильнішим і був знову корисний, як і «Динамо», збірній, та в цілому нашому футболу.
Далі. У нас пройшов четвертий тур. Давайте зробимо коротенький огляд.
Ну, найбільше неочікуваним стало те, що після четвертого туру турнірну таблицю очолив Ковалівський «Колос». Напевне, ще не було в історії «Колоса», коли він був на першому місці. А
Ну, та це ж початок чемпіонату ще ж.
не завжди з такої інтриги починається чемпіонат. Але, кажуть, з часом все стане на свої місця, подивимося. Але знову-таки, із тих ігор, які я переглянув, ну, сама млява, сама тягають хлопці за собою ноги, що Львів протягав ноги, що київське «Динамо». На останньому місці сьогодні залишається Ворскла.
Багато сподівань було, що прийде Скрипник, і Скрипник допоможе команді отримати, ну, певний рух вперед. На жаль, цього немає. Що не скажеш про команду Чорноморець Григорчук. Вони випадково програли Шахтареві на дев'яносто п'ятій чи дев'яносто шостій хвилині. Ну, десь, можливо, вже Чорноморець повірив в те, що це успішний матч. Десь розслабились, втратили концентрацію і от такий гол з рикошет. Ну, оце що стосується четвертого туру. Подивимося, подивимося, будемо далі спостерігати. На жаль, зараз, як мені здається, тут Ліга Чемпіонів, уже Шахтар знаходиться у Варшаві, готується до матчу. Далі матч із збірної. І ми У П Л трішечки від, відсунемося на задній план. Але буде цікаво після матчів збірної знову спостерігати. Тобто є інтрига в цьому турнірі, і він стає цікавим. А ще стає цікавим завдячуючи тому, що ми маємо можливість безплатно на е, каналах, доступних каналах дивитися футбол. Е, там дехто свариться на Суркісів, що Суркіси щось там таке, а мені здається, вони роблять дуже-дуже правильно. Футбол повинен бути безоплатним. Е, якби ми не платили за інтернет, то да. Якби ми не платили ще за якісь е,
За електроенергію.
за електроенергію, ще за щось, ми, ми вже все, все платимо. Ну, добре, не будемо говорити про це. Думаю, що, е, на мій погляд, це позитивно, що люди в будь-якому е, кінці України е, можуть включити телевізор і подивитися футбол. Е, римляни дарма придумали формулу. Що там потрібно?
А, видовища і хліба.
Хліб, хліб, видовище і хліба. Да.
Хліба і видовищ.
Дайте, да, хліба і видовище. Дайте видовище.
Ну, ось ми, ми поговорили про футбол і давно цього не робили, і зараз ніби аж стало на душі краще, веселіше. Ми занурилися трошки в цю стихію.
Декілька слів про збірну, про перспективи збірної. Знову нас дивує, збірна дивує. Дивує, можливо, із неординар, із-за неординарного тренера Петракова, який може чудо створити, не знаю, як йому це вдається, але він вже не один раз доводив, що він може перемагати в тих ситуаціях, коли ніхто навіть в це не вірить. Побачимо, яка буде Ліга Європи, який буде, який буде склад, наскільки це буде сильно. Але ж знову таки я вбачаю, що проблеми з нападниками можуть завадити успішному виступу нашій команді. На жаль, нападники не покажуть результатів. У нас немає нападників, які мають, яких можна назвати бомбардирами. Так, грають, там щось грають, десь попереду, що виконують якусь роботу. Як ми вже говорили, нічний мотоцикліст нікому не потрібен, але міліція за ним ганяється. Отак точно у нас дуже багато нападників. Щось вони виконують роботу, думаємо, що ця робота корисна, а насправді користь від нападника повинна бути одна. Повинна бути голи.
Або як, або як казав Леоненко, якщо він бореться, не забиває, тільки бореться, то киньте йому мати борцівські, та нехай він там бореться на матах.
Та й хай буде.
Нападник забивати мусить, а не боротися.
Ну, до речі, за, за, за це Леоненка дуже критикували, але мені подобається. Гарно сказано.
Креативно.
Креативно, так.
Це те, що прагнемо добиватися ми. Ну що, дякую вам за огляд. Сподіваємося на гарні результати. Нас чекають великі справи. До нових зустрічей. До побачення.
До побачення. Вболіваємо за «Динамо Київ» і збірну країни.